Суддя господарського суду області спричинив Івано-Франківську дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої загинула людина. Ще одного чоловіка важко травмовано. Потерпілі – працівники водоекотехпрому, котрі в рамках добового відключення води проводили ремонтні роботи на проїжджій частині вулиці Чорновола. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням та наїхав на людей.
Попередньо водій даного автомобіля ГАЗ, не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на двох громадян, де вони проводили ремонтні роботи від водоекотехпрому. Місце даної дорожньо-транспортної пригоди було огороджено відповідними знаками, об'їзд, перешкода. Тобто там була пряма ділянка дороги, можливо, трошки перевищивши швидкість, не впоравшись з керуванням, водій здійснив дану дорожньо-транспортну пригоду.
Те, що за кермом «Волги» перебував суддя господарського суду, підтвердили його колеги по роботі. До речі, фігурант аварії вже на наступний день після смертельної пригоди приступив до виконання своїх обов'язків.
Дійсно, біля десятої години вечора на вулиці Чорновола в місті Івано-Франківську суддя нашого суду Гриця Юрій Іванович скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинув один чоловік, а інший травмований, знаходиться зараз на лікуванні. Конкретної інформації, що стосується обставин даної події і інших якихось даних, сказати не можу, тому що ведеться вже слідство по інформації, воно порушена кримінальна справа. Закон про судоустрій говорить, що суддя дозвіл на його затримання дає Верховна Рада України. І тільки з подання Генеральної прокуратури можна це питання вирішити. В даний час суддя Гриця на роботі і слухає справу.
За фактом Д Т П порушено кримінальну справу, нею опікується обласна прокуратура. Затримати представника Феміди правоохоронці наразі не можуть. Для цього потрібне подання Генпрокуратури та позитивне голосування у Верховній Раді. Та й факт вини судді у скоєнні аварії ще не доведений.
Водій не говорить на даний час про обставини скоєння Д Т П. Швидкість встановлюється слідчим шляхом. Я ще раз кажу, що проведені тільки першочергові слідчі дії, зафіксовані обставини і сліди, так би можна сказати, обставин подій зафіксовано на відповідних документах, на протоколі огляду місця події зафіксовано шляхом фотографування місця події експертом.
Тим часом у місті поширюються чутки, що суддя на момент скоєння аварії був у нетверезому стані. Результати відповідних аналізів, повідомили правоохоронці, будуть відомі до кінця тижня.